Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Сіверянин, і ви на каналі Слідами предків. Ну що, вибрався я копати. Експедиція, скажімо так, розпочалась, але розпочалась вона з дощу, тому, приїхавши на місце, декілька годин я чекав, поки перейде дощ. Коротше, перевірив я вже три точки, дві з них поросші травою, одна пуста. І йду ще до наступних точок. Вийшов на таку ось дорогу лісову, і є в мене знахідочка. Зараз буду показувати, що ж я там знайшов. Дивіться. Опа! Це в нас монетосик. Монетка часів Російської імперії, двушечка в дуже гарному стані. І рік дев'ятсот шостий, правління Миколи Другого. Приємна знахідочка, забираємо і йдемо далі. На цій же дорозі, де знайшов двушечку, в мене ще одна монетка. І спочатку я подумав, що це срібло, але ні. Це у нас десять гривень. Ходячка з Іваном Мазепою. Так. Коротше, пролежала вона трохи в землі, а стан її вже стає такий. Він навіть не фокусується. Ну, монетка є монетка. Продовжимо копати далі. І так, на цій лісовій дорозі в мене ще одна монеточка. Опа! Дивіться. Тут зелененька, тут не зелененька, і це в нас копійка. Олександровська копієчка. Що, друга монетка на лісовій дорозі. Приємно, копаємо далі. Дорога петляє поміж лісу, як змія. Ну, я з неї не схожу. І в мене ще одна знахідочка. Дивіться. Опа! Капуста Студію. Ну, затерта, але не убита. Можна прогледіти щось. Рік, рік, який рік? вісімсот дванадцятий. Саме тоді, коли Наполеон спалив Москву. Так звану. Ну, не допалив. Бонапарт, треба було палити нормально, друже. Скоріш за все, ця дорога йшла тут і двісті років тому. От така лісова дорога, кудись нею їздили, цікаво куди. Можливо, десь в кінці цієї дороги був хутір, який пан Шуберт не позначив. А ми на нього натрапимо, то будуть цікаві знахідки. Продовжимо. Ну що, друзі, нарешті я добрався ще до однієї своєї точки. Це лісове озеро, велике лісове озеро. І біля нього, можливо, було і поселення, треба шукати. Е, вже тут у мене були дві знахідочки, але не дуже цікаві. Це дві совєтські монети з однієї ями, тому я їх, в принципі, не показував. Е, буде щось цікаве, покажу. Е, тут ліс не такий поросший біля озера, тому ходити можна. Наступна точка – це городище. До речі, погода вже наладилась, але ноги мокрі. Треба спробувати якось розпалити багаття, трошки посушити ноги і поснідати. Так що продовжуємо, не перемикайтесь. Находився я трохи, мокрі ноги, як вже казав, тож треба набрати сил. Зараз посмажимо свинину. Думаю, буде смачно. То, що приготовлено на вогнищі, воно завжди смачно. І буду потім продовжувати щось шукати. Поки що зі знахідочок у нас п'ять монеток, дві радянські, три імперії. В принципі, непогано, але можна краще. Сподіваюсь, знайти ще щось цікаве, а саме древнє. Давно не копав древнятини, давно не показував вам древнятини. Тому буду старатися.